Я своїй онучці не раз казала, щоб вона нікому не говорила, що має квартиру свою, особливо кавалерам, бо дуже багато охочих буде. Але дійсно людину для життя вибрати буде важко, бо всі будуть старатися здатися кращими, ніж вони є насправді. Коли вона привела знайомитися Вадима, то він мені не сподобався, бо вже такий улесливий, що аж млосно. І не дивно, що Олеся йому розповіла про свою квартиру, адже такому всі секрети видаси, варто лише йому цього захотіти. Дитино, навіщо ти йому про квартиру розказала? Бабусю, у нього є власна, то я й не переживаю, у нього своя, а у мене своя. Ага, дуже мені цікаво, звідки він має квартиру. Батьки подарували. Ну, якщо так, то добре. Одружилися вони. Весілля було скромне, і от якось мені Олеся каже: Бабусю, а можеш попередити квартирантів, щоб вони виїхали, бо ми хочемо там жити? А що таке? У Вадима ж квартира власна. Так, але його молодший брат теж женився, і тепер нам нема де жити. Я тільки руками сплеснула. Виходило, що квартири у кавалера нема, а як співав. Ні, я не чекала, щоб хлопець мав квартиру, тим більше з такими цінами, але я хотіла, аби хлопець бодай не молов язиком, мов помелом. Ну, живуть вони й далі. Як тут Олеся знову мені каже: